Дарію Цвєк пошанували в Івано-Франківську. В центрі міста на Шашкевича 9 відомій народній кулінарці встановили та урочисто відкрили анотаційну дошку. У цьому будинку свого часу вона проживала. Рецепти Дарії Цвєк відомі багатьом українським родинам. Її кулінарні книги мають на своїй кухні більшість галицьких газдинь. Справжній бестселер Дарії Цвєк – «Солодке печиво», виданий у Львові у 1961 році. Згодом його перевидавали аж 9 разів. Рецепти цієї кулінарки, вважає організатор заходу Оксана Савчук, це справжня енциклопедія зі створення домашнього затишку по-українськи.
Це незмінні рецепти, і насправді, ви знаєте, навіть я перед Великодніми святами брала книжку Дарії Цвек і згадувала, як колись було, коли я з мамою ще жила, коли ми з мамою готувалися до будь-яких праздників. І насправді зараз вже пройшло купа років, у мене вже є своя сім'я, і ми теж незмінно користуємося книжками Дарії Цвек, і святкове печиво, і в будні, і в свята.
На відкриття анотаційної дошки Дарії Цвєк зі Львова приїхала донька кулінарки. Каже, в родині завжди старається зберігати галицькі традиції, як це робила мама. Дотепер згадує її смачні торти. За її ж рецептом найчастіше пече горіховий.
В той період вважалося обов'язковим, що кожна господиня все повинна готувати вдома. Моя мама казала, то встидно галичанці, аби вона не спекла бабки на Великдень. Це неможливо, все має бути домашнє, зроблене своїми руками, з душею, з любов'ю і, відповідно, на високому рівні.
Любов до кулінарії – то їхнє родинне.
І мамі моя бабця, тобто мамина мама, була дуже гарною кулінаркою, готувала дуже вишукані страви. Стіл завжди повинен був бути накритий убрусом, завжди мусило бути повністю все срібло на столі. І цим самим вона привила любов мамі до кулінарії.
Окрім цієї дошки, в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» в обласному центрі ініціатори планують відкрити ще близько 40 подібних. Особливістю анотаційних дощок є те, що на них є QR-код, який дозволяє зайти на сайт Герої IFUA і отримати детальнішу інформацію про подію чи постать.
Не кожна сучасна жінка, яка веде різні кулінарні передачі, має таку шану і таку повагу, як Дар'я Цвек. В неї немає ні шоу по телебаченню, в неї немає розкрученої реклами, але в неї є кулінарні книжки, які ми тримаємо, і насправді які зараз не так просто вже придбати.
Опісля урочистостей організатори частували присутніх та перехожих смачним фірмовим печивом за рецептом Дарії Цвєк. Кажуть, її страви та солодощі тому такі вдалі, що більше зосереджені на українських традиціях.